Зустрівши його на вулиці, ви б ніколи не здогадалися, що перед вами один із найбагатших акторів Голівуду. Його статки давно перевалили за 500 мільйонів доларів, але він, як і раніше, носить прості футболки і живе без розкоші. Адам Сендлер – один із найуспішніших і найскромніших акторів Голівуду, але його спосіб життя разюче відрізняється від інших зірок. Він не носить дорогих костюмів, не купує яхти і не влаштовує гучні вечірки. Натомість він воліє прості футболки, сімейні прогулянки та затишні вечері вдома. А мільйони доларів він витрачає не на розкіш, а на благодійність. Сендлер регулярно жертвує величезні суми на підтримку дитячих лікарень, фондів, ветеранів та освіти. Але головне багатство у його житті – це сім'я. Ось уже 26 років він відданий одній єдиній жінці, своїй дружині Джекі Тітоун. Разом вони виховують двох доньок, а сам він не раз казав, що без її підтримки не досягнув би таких кар'єрних висот. У світі розкошів та показного багатства Адам Сендлер залишається прикладом скромності та відданості справжнім сімейним цінностям. Підписуйся на наш канал «Успішний успіх», щоб отримати більше корисного контенту.